Культ розвитку. Книги в короткому викладі. Багатий тато, бідний тато. Автор Роберт Кійосакі. Глава перша. Основи фінансової освіти. В ідеальному світі шкільна програма включала б у себе предмети, що допомогли б учням розібратися в фінансовому світі. Проте сьогоднішні школи частіше навчають дітей базовим наукам і дисципліні, ніж практичним навичкам управління грошима. У навчальних планах діти дізнаються про те, як марширувати та виконувати команди, але не отримують корисних знань про те, як правильно поводитися з грошима в реальному житті. Тут на допомогу приходять родичі. Вони мають взяти на себе відповідальність за фінансову освіту своїх дітей. Якщо батьки не звернуть увагу на цей аспект виховання, є великий ризик, що дитина виросте, не розуміючи основних принципів фінансової грамотності. Але це не означає, що роль школи у вихованні дітей можна знехтувати. Шкільна освіта має величезне значення у формуванні початкових знань і навичок. Проте треба пам'ятати про декілька важливих аспектів. Перше. Школи, як правило, створені для підготовки гарних виконавців, тих, хто буде працювати на інших. Ці цінності впливають на те, як учнів готують до дорослого життя. Друге. Часто стандартизований шкільний процес може пригнічувати та обмежувати творчі здібності учнів. Третє. Для багатьох людей шкільна освіта стає кінцевою сходинкою навчання. Проте для деяких вона є тільки початком, відправною точкою у пошуках нових знань та відкриттів. Відмінні оцінки та відзнаки у шкільному атестаті можуть зробити з вас відмінного працівника. Проте це не завжди перекладається на успіх у фінансовому світі. Отримуючи освіту, ми часто не дізнаємось, як правильно управляти грошима і, як наслідок, багато високоосвічених людей опиняються у рядах середнього класу. Ще одна проблема полягає в тому, що шкільна система стимулює страх перед помилками. Нас вчать, що помилки – це щось негативне і за них слід карати. Але якщо дивитися ширше, то саме завдяки помилкам ми найчастіше й учимося. Багато людей, в особливості ті, хто переживає фінансові труднощі, використовують виправдання для того, щоби не змінювати своє ставлення до грошей. Серед найпоширеніших таких виправдань – любов до грошей – корінь всіх лих. Я ще молодий і мені немає чого хвилюватися. Або «якщо я захочу, я стану багатим, але зараз мені це не потрібно». Головна проблема з таким ставленням полягає в тому, що час – це найцінніший ресурс, який у нас є. Кожен день, який ми витрачаємо, не намагаючись розвивати свої фінансові знання і навички, є втраченим. І чим пізніше людина почне цим займатися, тим менше вона зможе досягти у майбутньому.
Ваша освіта і здобуті знання повинні бути на першому місці. В кінцевому підсумку, ваш розум – це найпотужніший інструмент, який у вас є. Використовуйте його наповну, навчаючись та зростаючи як фінансовий професіонал. Здобуття фінансової незалежності вимагає не лише знань і навичок, але й певного ставлення до грошей та життя взагалі. Основна ідея полягає в тому, що якщо ви дійсно мислите як багатий, то втрата всіх ваших активів не зруйнує вас. Навпаки, ви знайдете способи повернення до звичного для себе рівня життя. З іншого боку, бідна людина, навіть отримавши велику суму грошей, швидше за все повернеться до своєї звичайної ситуації, адже не знає, як ефективно управляти фінансами. Яскравий приклад цього – багато лотерейних переможців, які, отримавши мільйони, через деякий час опиняються в боргах. Головна відмінність між бідними та багатими полягає в тому, як вони підходять до грошей. Бідні працюють на інших, сподіваючись заробити, тоді як багаті змушують гроші працювати на них, інвестуючи їх розумно. Глава друга. Відмінності в підходах до праці. Справжні багачі не зосереджуються на простому заробітку. Більшість людей, що задовольняються лише зарплатою, часто опиняються на недооцінених посадах і витрачають своє дозвілля на пасивний відпочинок, такий як перегляд телепередач. Замість аналізу своїх дій вони шукають зовнішніх причин своїх проблем, не бажаючи приймати особисту відповідальність за своє життя. Протилежний підхід мають цілеспрямовані особистості. Вони щодня долають труднощі, вчаться новому, накопичують кошти для інвестування з метою досягти фінансової незалежності. Замість того, щоб тратити гроші на непотрібні речі, вони інвестують їх у своє майбутнє. Справжній потенціал відкривається, коли ви дивитеся за рамки своєї прямої роботи. Беручи приклад автомеханіка, ви можете створити додаткове джерело доходу, створюючи відеоуроки або навчальні курси. Сьогодні є безліч платформ, де ви можете ділитися своїми знаннями та навичками, одночасно отримуючи прибуток. Глава третя. Навіщо вивчати фінансову грамотність? Так само, як будинку потрібний міцний фундамент, людині, яка працює з грошима, потрібні знання про те, як їх правильно використовувати. Без знань у сфері фінансів неможливо ефективно управляти своїми заощадженнями та інвестиціями. Без цієї грамотності людина, навіть маючи бажання, не може розбагатіти, адже не розуміє, як це зробити. Тому від раннього віку кожен повинен зрозуміти основний принцип. Важливо розрізнювати активи та пасиви. Багаті люди переважно набувають активи. Бідні та середній клас – пасиви. Актив приносить дохід, тоді як пасив – витрати. Якщо ми дивимося на бідних людей, то зазвичай їхній дохід обмежується однією зарплатою. Їхні витрати включають податки, харчування, одяг, розваги та інше. Їхні пасиви – це кредити та іпотеки, а активи відсутні.
У багатої людини активи – це акції, облігації, нерухомість, інтелектуальна власність, які генерують дохід у вигляді дивідендів, процентів, доходу від оренди та авторських винагород. Бідна людина може вважати свій будинок основним активом, проте насправді це пасив. Будинок потребує регулярних витрат – кредит, податок, страхування, ремонти, комунальні послуги. Розглянемо кота як приклад. Він потребує їжі, витрат на лікування та інші потреби. Якщо ви не отримуєте дохід з фотографій кота в Інстаграм чи відео на Ютуб, який перевищує витрати на утримання кота, то він є вашим пасивом. Багаті люди, перед тим як купувати пасив, наприклад, автомобіль, впевнені, що їх актив приносить достатній дохід для його утримання. Їхні активи завжди переважають пасиви. Тому, зберігши свою основну роботу, почніть інвестувати в активи. Активами можуть бути бізнес, акції, облігації, інвестиційні фонди, нерухомість, авторські права на інтелектуальну власність, а також будь-яке інше майно, яке має вартість і приносить дохід, наприклад, спільноти у соцмережах. Глава четверта. Багаті винаходять гроші. Зараз багато людей живуть старими поглядами, потім передають своїм дітям ті самі переконання, якими жили десятки років тому. Зайди на гарну роботу, і тоді зможеш заробити гроші. Але часи змінюються, і підходи, які працювали раніше, зараз втрачають свою актуальність. І ті, хто продовжує слідувати цим старим поглядам і не звертає уваги на нові, ніколи не стануть багатими. Існує безліч талановитих людей, які не отримують ті гроші, які могли б. Це тому, що вони не знають, як рекламувати свої послуги. Одного таланту тут недостатньо. Якби вони засвоїли знання в галузі торгівлі та маркетингу, то знали би, як ефективно презентувати та максимально реалізовувати свої роботи. Але, сказавши їм про це, вони скажуть, що усі продавці – це шахраї, і вони не потребують цих знань. Це знову заблуди, які потрібно змінювати. Вони будуть фокусуватися на вдосконаленні своїх навичок, не замислюючись про те, як представити і продати свою книгу або альбом. Одним зі способів придбати нерухомість за значно зниженою ціною – шукати вигідні пропозиції на аукціонах по банкротству. Іноді житло або іншу нерухомість можна придбати удвічі дешевше її ринкової вартості. Потім можна просто продати її на двадцять або тридцять процентів дешевше від її реальної вартості. І отримана різниця буде вашим прибутком. Глава п'ята. Переборення перешкод. Часом люди зіштовхуються з труднощами на своєму шляху до фінансової незалежності. Перше – страх втрати грошей. Пам'ятайте, що кожна багата особа в житті втрачала певну суму грошей, але багато бідних бояться цього, і тому вони взагалі не інвестують свої кошти і, як результат, не отримують нічого. Якщо ви хочете почати інвестувати, будьте готові вкладати гроші принаймні на три роки.
Чим довший термін вкладення, тим безпечніше для вас. Друге. Сумніви. Ми часто думаємо, що нічого у нас не вийде, і задаємо собі питання: а що якщо? Наприклад, а що, якщо економіка рухнуть одразу після моєї інвестиції? І наші знайомі ще більше погіршують ситуацію, кажучи, що не варто в це втягуватися. На жаль, через такі сумніви ми часто просто нічого не робимо. Тому якщо ви сумніваєтеся, звертайтеся до фахівців у даній галузі. Третє. Лінь. Багаті люди не вживають фрази «я не можу собі це дозволити», адже це є виявом лінощів. Щоб собі щось дозволити, треба починати діяти. Багатий батько завжди наголошував, що його діти мають питати «як я можу собі це дозволити?» У такому контексті мозок починає шукати відповіді. Четверте. Зарозумілість. Коли ви усвідомлюєте, що маєте недостатньо знань у певному питанні, знайдіть фахівця, який допоможе вам розібратися, або прочитайте книгу з цієї теми. Так завершується наша подорож крізь сторінки цієї книги. Ми сподіваємося, що вам вдалося відкрити для себе нові горизонти і знайти корисні поради, які допоможуть вам стати фінансово незалежними. Важливо пам'ятати, що кожен наш вибір визначає наше майбутнє. Поглиблення знань завжди збагачує наше життя. Якщо вам сподобалося слухати корисні книги у стислому вигляді, ми радимо підписатися на наш канал у Телеграмі та на Ютубі. Там ви зможете отримувати щотижневі оновлення та новий стислий матеріал. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам успіху.